Дорогі студенти, працівники університету, дорогі волиняни, щиро вітаю вас з Різдвом Христовим і Новим роком. Найперше, щиро дякуємо Збройним силам України за те, що маємо можливість працювати, проводити наукову роботу, міжнародну співпрацю і надавати якісну освіту нашим студентам. Дякуємо вам. Нам не соромно за цей рік. Наші працівники зі зброєю в руках захищають нашу державу. Наші працівники і студенти допомагають Збройним силам, займаються волонтерством і всі разом вносять посильний вклад в нашу перемогу. Нехай різдвяна зірка осяє шлях, такий позитивний шлях кожному нашому викладачу і студентам. Нехай доля дарує тепло, радість і родинний затишок. Нехай виробничі питання вирішуються ефективно з користю для університету і для нашої держави. Переконаний, що новий рік принесе нам перемогу і мир, і ми будемо зосереджуватися на своїй основній діяльності надання якісних освітніх послуг в нашому найкращому Волинському національному університеті імені Лесі Українки. Слава Україні!